Трирічна дитина отримала струс мозку та забої. У матері перелом кісток тазу, розповіла директорка Костянтинівської лікарні інтенсивного лікування Олена Руденко. Такі наслідки російського обстрілу селища Бересток. Вдарили росіяни в приватний будинок авіабомбою в 22-й годині 5 червня, повідомляє поліція Донеччини. Батько дитини загинув. Також поранення отримала бабуся. Так, поліцейські парамедики надавали допомогу жителям населеного пункту.
Виходимо обережно, давайте руку, давайте мені руку. Обережненько, обережно.
Семеро людей поранені у Селидовому. 5 червня о 22-й окупанти обстріляли місто трьома авіабомбами. На цих кадрах поліцейські парамедики надають людям першу допомогу.
Зашить надо, по-моему, да, говорят?
Зашить, да, я думаю, скорее всего.
Да. Да на кухне был этот чай, залил, только хотел попить. Печку только выключил. Слышу, летит. Слышу, бабах, меня унесло аж в коридор.
В Селидовому пошкоджені 13 багатоповерхівок та легкові автомобілі, повідомили в місцевій військовій адміністрації. Анастасія Галасюк, Суспільне новини, Донбас.